Як завжди, у нас тут багато екшена, багато команд. Wildcard така команда, яка на праках нормально дає піздюлей. Тут насправді це все best of один. Ви маєте розуміти, що це десь якась певна рулетка. Ухо, твій е, пікем е, просто повне гамно. Нафіг! Набридло! Не може бути! У мене, бляха, немає слів. Пішли вони в пень. Ваша улюблена рубрика, в якій я читаю вірш. Пацани, це сором. Так, запис пішов, три-два раз, контрабас, іконостас, з Богом понеслась, поїхали. Добрий день, шановне панство! Я навіть сам не можу повірити, я так довго е, намагався камбекнути і зробити можливим те, щоб це відео вийшло. І нарешті я тут, нарешті я перед вами. Це Ухо і це Вуса Влог, який повертається на моєму каналі. Тепер регулярно, як завжди, як і раніше, буде виходити цей формат по понеділках зазвичай. Ну а оскільки у нас завтра, е, завтра, ну завтра, до речі, так уже починається opening стадія. А оскільки у нас зараз мейджор, то відео, якісь спеціальні випуски, скажімо так, я буду а, випускати періодично. Тому а, сподіваюся, що із картинкою, зі звуком все гаразд, і вам буде до вподоби моя робота. Як завжди, ви поставите вподобайку, підпишетесь на канал і, звичайно, напишете коментар. Я за вами скучив, і я думаю, сподіваюсь, принаймні, що ви зі мною теж за мною трішки скучили. Ваші вуса повертаються на екран. З великим задоволенням буду, як завжди, говорити про новини в світі Counter-Strike. Ну а зараз, звичайно, враховуючи те, що мейджор у нас якби вже палає, то, в принципі, контенту має бути багато. Навіть не контенту, скоріше те, тих тем, про що можна поговорити. Дуже я вам дякую, що ви дочекались це відео. Я бачив, що трішки людей від канала на каналі відписалось, але в цілому я сподіваюся, що ви просто повернетесь і знову ж таки будете, як завжди, регулярно писати свої коментарі. А поїхали! Починаю я, звичайно, з того, що хочу подякувати партнеру, який допомагає мені розвивати цей канал і буде мене завжди підтримувати надалі. Це компанія Favbet. Дуже дякую за підтримку та розвиток мого каналу і, звичайно, особисто в цілому, звичайно, це подяка величезна за розвиток кіберспорту в Україні. Ну що ж, почнемо ми, звичайно, з opening стадії. Як завжди, у нас тут багато екшена, багато команд, і вже є ті пари, які будуть змагатись в першому турі. Ну, як ви знаєте, команда Passion провела такий, можна сказати, призвела до фурору, провела фурор, і це було дуже переконливо і дуже яскраво, і дуже Філігранно, враховуючи те, що вони ще й перемогли в перших двох турах команди, з, які представляють московські болота. Кляті, мать їх так. Ну і давайте трішки по першому туру. Вже в п'ятій ранку, здається, починається перший матч. Це Фурія проти Gamer Legion. Всі матчі в форматі Best of один, як ми пам'ятаємо, це перша стадія. І в другому, тобто перші дві, перші дві зустрічі команди грають в форматі Best of один. Virtus.pro проти M I B R, Liquid проти Cloud nine, Complexity, FlyQuest, B I G проти passioua. До речі, вони зустрічались, попередній матч з рахунком два один passioua програли, але з позитиву, звичайно, перемогли на Анубісі. Тут треба враховувати те, що, скоріш за все, Анубіс зараз хлопці забанять з B I G, і це ж Best of один формат. І у passioua насправді є доволі непогані шанси здолати своїх опонентів, е, зробивши висновки з попередньої поразки, звичайно. Далі Fnatic Wildcard. Wildcard Вітя Самдаян в себе в Телеграмі написав про те, що а Wildcard така команда, яка на праках нормально дає піздюлі, і, типу, тут дуже хочеться насправді на це подивитись, наскільки Вітюня нам не збрехунькав. Далі MongolZ проти Rare Atom, очевидний тут фаворит, це команда MongolZ, ну і Pain проти Imperial. Взагалом, що стосується групи, якщо вже так говорити, хто тут фаворит, то, напевно, треба показати мій пікем, да, для того, щоб визначитись і, ну, типу, визначити для себе фаворита і обрати якусь команду, яка, на нашу думку, точно пройде далі. Тому для вас в мене також є, також є у мене для вас скріншотик отакий з Counter-Strike. Я затвердив вже свої фінальні, свій фінальний прогноз. Гляньте. Ну, дивіться, ситуація наступна. Значить, значить, Liquid я ставлю на три нуль. А як на таку команду, яка, напевно, точно пройде, мені здається, і доволі велика ймовірність, що вона пройде з рахунком три нуль. Але це не точно, розумієте? Це Best of один, і тут доволі багато рандома. passioua я ставлю на три нуль просто тому, що я сподіваюся, що вони пройдуть і просто засейвлять мій пікем, скажімо так. От, і знову ж таки, вони тут андердог, розумієте? І багато команд... Тут насправді це все Best of один. Ви маєте розуміти, що це десь якась певна рулетка. Рулетка. А, ну і далі на прохід я поставив В П. Е, вибачте за русняві помийки тут в цьому, але я не можу їх не ставити, тому що вони, в принципі, існують. Поки що, принаймні. А Фурія теж, я сподіваюся, на досвіді тут доїде. А також ті самі Wildcard, MongolZ, Gamer Legion і Cloud nine. Ну а е, очевидні для мене аутсайдери — це Rare Atom і FlyQuest.
Це ж все не точно, ви ж розумієте. Я взагалі он залишив за бортом такі команди, як Complexity, Fnatic, B I G, Pain, M I B R і Imperial. В принципі, непогані команди. Я думаю, що багато хто буде сперечатись з таким пікемом. Але ви, як завжди, маєте свою думку, і я дуже її поважаю. Я дуже вас прошу, будь ласонька, написати в коментарях, які команди, на вашу думку, пройдуть точно. Ну, або хоча б напишіть: Ухо, твій е, пікем е, просто повне гамно. Пікем гівно і, і взагалі. Ну, типа, чекаю від вас коментарі. Е, цікава новина також була на минулому тижні. Україномовний Faceit. Звичайно, ми будемо говорити і завжди не забувати про те, що е, Faceit – це компанія, яка працює в Росії і на окупованих територіях навіть приймає депозити від громадян Росії. Але тим не менш, це доволі популярна платформа, на ній грають українці, змагаються, дуже багато змагального Counter-Strike турніру проводить, турнірів проводиться на цій платформі. Тому отак от. Сам ще я особисто не потестував, але вже є багато доволі позитивного фідбеку, тому, ну, скажімо так, ставлю величезну вподобайку за те, що зробили україномовний інтерфейс. Це моя повага. Також <laughs> зверніть увагу, ну це просто не можна цю новину е, пропустити, тому що ну, е, такого не буває. Подивіться на те, який стікер зробив собі JL. Ну це просто неймовірно. Це дуже гарно, дуже креативно і е, прикольно. Просто JL великий молодець, він трішки потролив і ком'юніті, і сам себе, і Volvo. І насправді е, це, е, ну, мені подобаються такі рішення, вони трішки, знаєте, як е, додають якоїсь свіжини, скажімо так, сві... свіжості, не свіжини, свіжина, то ж то м'ясо, коли свиню закололи, так, здається. Цікава інформація про е, капсули і про те, хто скільки заробляє. Значить, е, раніше писали про це H L T V, але зараз ми отримали офіційне підтвердження від Ламобота на стрімі у Леніна. Е, Сергій доволі часто приходить до Кості, і е, є така інфа. Кожна команда з капсули легенд отримала за наліпки на паризькому, на паризькому мейджорі, пам'ятаєте, той самий мейджор в Парижі був е, Бласт, де виступали Монти, по чотири мільйони баксів. Цей мажор був аномальним в грошовому плані, е, бо, е, ну, тому що на наступному вже в Копенгагені, який виграли Наві, е, команди отримали набагато менше, ну, в вісім разів менше, тобто близько п'ятисот тисяч доларів, ви розумієте, наскільки велика різниця. Е, цікаві інсайди, цікава інформація в ком'юніті, і люди в цілому люблять рахувати чужі гроші. Ну от тепер маєте і розумієте, власне, скільки команди можуть заробляти, да, в певних моментах. Тому така вам історія. До речі, повертаючись ще, проговорюючи тему наліпок, Хочу показати вам наліпки, власне, команди passioua. Я думаю, що багато хто вже їх бачив, можливо, вже хтось там собі вибив, але от такі от гарнесенькі, в принципі, доволі просто, доволі лаконічно, нічого зайвого, такий собі вогник з прапорами України, ну, доволі прикольний. Також мені подобається оцей Wild Card, прикольний, теж такий симпатичний, симпатична наліпка, і здається, що теж вона буде доволі популярною. Ну і, звичайно, ті, хто будуть хантити, собі шукати е, золоті наліпки, теж, як завжди, будуть намагатись заробити і схопити свої перші мільйони. Не так багато в нас новин залишилось, взагалі, взагалі не хотілося робити великий випуск, він такий буде трішки коротеньким, але доволі насиченим і динамічним. І я дуже вам дякую, що додивились до цього моменту. А, про Бласт і знову ж таки і про Бро. Пам'ятаєте цю саму історію, коли Астраліс кікнули Бро, взяли Кедіана посеред Туріка, піднявся кіпіш, там туди-сюди. От тепер з'явилась та сама useless організація ESIC, яка є, продовжує бути абсолютно безпорадною, без, як, як безполезною. Ну, тупо useless. Коротше, організація useless нічого не робить, ніякого користі від них нуль. Е, пішли вони в сраку, коротше. Значить, інфа наступна. Закінчилось розслідування ESIC, яких е, найняли бласти. Типу, бласти найняли ESIC, щоб ті провели е, розслідування. І м, найсмішніше це те, що фраза, резюме в цьому, в розслідуванні єсіка, найсмішніше це заміна суттєво не вплинула на результат турніру, оскільки Астраліс не пройшли далі групового етапу. Ну, тобто, те, що тіпи поміняли і, наприклад, у когось виграли або там навіть програли, там це ж впливає на статистику, якийсь є певний рахунок. Я таке, ну, реально, я не розумію, хто сидить там. Наостанок новина, яку я не можу пропустити, тому що мені бляха болить, тому що мені це вже просто нахер, нафіг набридло. Не може бути. Не може бути так, щоб хтось з українців не зашкварився. B8, поїхали на мажор. Реально, я цю команду розцінював як команда, яка, ну, може дати джазу, яка може показати перспективний класний результат. Вони, до речі, обісрались, і я радий, що вони обісрались. Ну, по-перше, тут це вже не, не тайна, да, це зрозуміло, що в них є, в них тренер росіянин. Він росіянин, але типу, на, хелте, на Ліквіпедії в нього білий прапорець. Тобто він, типу, себе, видно, вважає там проукраїнським або не знаю яким. Заяви я від нього не чув.
Але питання не в цьому. Ці е, тіпочки зіграли з Авророю гру і вийшли відтискати їм кулачки. У мене, бляха, немає слів. Я одразу написав Міші Кейну. Е, ви запитаєте, де Бейт, де Міша Кейн? Я кажу, ну просто я запитав для того, щоб уточнити. Кажу, Міша, я сподіваюсь, Михайло, я сподіваюсь, ви росіянам не тисли руки. І Михайло каже, так, типа, ми одразу попередили, що ми не будемо цього робити. І, відповідно, це ж, типу, не складно було. Ну і я пишу пацанам з бейтів, не буду казати кому, пишу в особисті, починаю спілкуватися, кажу, ви, пацани, це сором. Чому так? Навіщо ви це робите? Ви ж розумієте, що ви соромитесь самі, соромите... Це не, це неприйнятно, не можна тиснути росіянам руки, не можна їх толерувати. Нахіра ви це робите? Ну, там, дво, двом я написав, ну, там, це крінж, ми забули, ми там, у нас було в голові, ми засмутились. Таке, типа, знаєте, ну, немає виправдання. Чесно, немає виправдання, і я не можу, я не можу знайти жодного аргументу. Не можу. Ну, мені це не подобається. Команда знаходиться за кордоном, вона не приїжджає в Україну, вона не базується в Україні, так? Типу, вона, можливо, себе позиціонує як українська, але це поведінка не українців. Це, та, це неприпустимо. Я написав особисті, в особисті також Денді, власнику із людині, яка створила цю організацію. Реакції від нього, на жаль, ніякої не було. І це дуже сумно, це дуже прикро. Поведінка гравців теж неприпустима. Я максимально засуджую такий, таку історію. І, в принципі, я радий, що бейти не вийшли на мажор. Нам не потрібна українська команда, яка тисне руки росіянам. Це ненормально, це аморально і це просто погано. Пішли вони в пень. Не було мене, не було можливості записати відео, не було нагоди погоріти, ну тепер я погорів і, власне, доніс до вас думку. На цьому все. Я сподіваюся, що ви приймете це відео, знаєте, як приймають своїх родичів. Які б вони не були, хороші чи погані, все одно ви їх любите, ви їх обіймаєте, ви їх цінуєте, бажаєте їм здоров'я. Так само, як і я вам бажаю здоров'я. Дякую, що додивились відео до кінця, поставили вподобайку і написали коментар. Я вас дуже люблю, дуже ціную, і ми обов'язково з вами зустрінемось вже, гадаю, на наступному тижні точно. Сьогодні п'ятниця, я записую це відео, сподіваюся, що воно сьогодні і вийде. А далі вже слідкуйте за анонсом, обов'язково підпишіться на канал. Котики, дякую, що додивились відео до кінця. Як завжди, з вами Вуса Влог і ваша, на кінець, наостанок, ваша улюблена рубрика, в якій я читаю вірш.
А Павло Тичина, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Гаї шумлять. Дуже гарний вірш, і я думаю, що цей вірш заслуговує на вподобайку. Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся. Милуюся, дивуюся, чого душі моїй так весело. Гей дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку. Я йду, йду зворушений, когось все жду, співаючи, співаючи, кохаючи, під тихий шепіт трав голублячий, щось мріє гай над річкою, ген неба край, як золото, мов золото поколото, горить тремтить ріка, як музика. На цій чудовій ноті я дуже радий, що ви додивились відео до кінця. Як завжди, поставили вподобайку і написали коментар. Котики, я за вами скучив, я дуже сподіваюся, що ми незабаром з вами зустрінемось. Це був Вуса Влог. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. На все добре, бережіть себе.
Вуса це спокуса, це не діло вкуса, вуса це спокуса. Вуса це спокуса, це не діло вкуса, вуса це спокуса.